Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Пару днів назад придбала такі класні новинки у садочок свій, таку гейхеру. Назву я не знаю, можливо, з вас хтось знає, то мені напишете. Хоча <laughs> вони мені красиві за своє забарвлення листочків. У мене пару є, вам потім покажу, які в мене вже є. І е, Сантоліну е, сріблясту. У мене є зелена. Е, ви вже, можливо, бачили, а хто не бачив, то на моєму каналі є відео ніваки з неї я робила, а це срібляста. Правда, вона вже така трошки стоїть до воді, тому пора вже їх посадити. Зараз я знайду місце і ми разом посадимо. Ось тут я вибрала місце. От, в мене тут вже є гейхерки, подивіться, є така ось темненька, дуже гарна, і є ось така, як сонечко. Теж я думала, вона вже пропала, але ні, вона все-таки вийшла з корінця. От, вирішила я е, замість ось цього е, ялівця, е, по-моєму, Blue Star, бо тому що тут сива гвоздичка і тут сива гвоздичка, і воно так, мені здається, ні. А так як я подумала, тут буде гейхерка, тут буде ця новенька, що я вам показувала, і ось тут посаджу, посаджу, у мене ще така є, зі мною теж поділилися вже трошки давніше, така зеленувата. От, і будуть так гарно мені по краю сухого струмочку, струмочку будуть так гарно виглядати. А вже Blue Star і Сантоліну сріблясту я вже покажу вам, де їх нове місце буде. Отут знайшла місце Сантоліна. Я її обріжу, і тут тінь, і я думаю, що тут їй буде добре. По цю сторону Blue Star. От, поки що він буде тут, хоча я не впевнена, чи надовго. Дивіться, яка красотка відкривається з бутилочки, там того року посаджена. Дуже красива, я її вже пересадила, от, тому що в мене з'явилася ще одна спрейка. Я вам ставлю назву і картинку, хоча я не впевнена, що це вона, але ви мені, звичайно, що підкажете. Я бутончики зріжу, і коли вона зацвіте, ми з вами подивимося, чи це точно вона. Тому що це з базару, і якось так. От. Вона доповнила мої спрейки. Ось тут ще одна така красуня відкривається, маленька. Ніжна-ніжна, теж, правда, пересаджена, але нічого, вже цвіте. Тому на цьому буде кінець. Всім дякую за увагу і всім па-па!